The summer came for us and showed us what we lost. And I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. The slowness creeps towards my feet within the light the morning brings to clean the remnants of a dream. Shadows you cannot see, I brush aside. You're on my mind as we
Всім привіт-привіт, вітаю вас на своєму каналі. Ходіть, хлопці, ходіть. Ходіть, хлопці, тут копати не можна, пішли в пісочницю. Купила хлопцям дві одинакових лопати. Василько все мені розказує, хочу лопатку. сорок п'ять гривень одна, <laughs> дві таких величезних лопати.
Мама, подивися, написано.
Оу. Написано сорок п'ять гривень. Коштує одна лопата. Ідемо зараз ще в будівельний магазин. Хочу купити е, для обробки дерева засіб, бо завтра планую їхати на хату, не знаю, побачимо. Можливо, вийде, можливо, ні. Да, Василько? І поки видно, каже, ще покопаємося в землі. Я, слухайте, дивилася в центрі міста, показує температуру в повітря плюс одинадцять. Плюс одинадцять, сьогодні двадцять дев'яте, здається, січня. Ой, а захід сонця такий взагалі небо. Дивіться, яке. Сьогодні повезли вже мого чоловіка на місце, де він буде. І мені треба чимось зайняти свої руки, зайняти свою голову, тому буду розпочинати вишивку. Хочу ще раз подякувати всім за донати чоловіку на тактичну аптечку. Я дуже сподіваюся, що вона йому не знадобиться і все буде добре. Розпочинатиму вишивати я Святого Миколая. Заготовочку показувала в минулих відео. Кому, до речі, ікона сподобається, зможе потім прийняти участь в благодійних аукціонах. Я про це буду казати в кожному відео, коли буду показувати ікону, бо, можливо, хтось щось не бачить і захоче її собі придбати. Тут у мене бісер.
І я, до речі, ще не подіставала мисочки. Взагалі не хочу нічого зараз діставати. Взяла із наборчика ось такого, що купувала на секонд-хенді. Ось сюди насиплю бісер, і мені буде зручно його брати. Так що поки буду використовувати ось так. До речі, десь в мене ще була голка, нитки. Я купувала весь повністю комплект. До речі, можливо, хтось не знає, то голочки тут інші, ну, не такі, як у звичайних е, голки для шиття. Тут дуже-дуже тоненьке вушко, щоб міг проходити бісер. І взяла я, здається, двохсотку, а ні, сто. А ні, довжина двісті. Все-таки двісті метрів, щоб надовше вистачило, тому що ці катушки, вони в мене дуже швидко зазвичай закінчуються. Тому є вони по сто метрів, а це на двісті. Значить, що я сьогодні вишила? Не дуже так багато. Знаєте, з дітьми малими вишивати ще той квест, але робота почата, і я думаю, що за декілька тижнів я її вишию. Треба тільки придумати, куди ховати бісер. Напевно, на балкон. Ось цей насипаний, бо тут його в будь-якому випадку діти висиплять. Вони постійно біжать і хочуть пальчиком, пальчиком його зачепити, пакетики повисипати, а бісер же ж, його ж не так багато є, береться на ту кількість, яка треба. У садочку в Юрчика дистанційне навчання. Їде зі мною на будівництво. Коротше, да, Юрчик? <laughs> Щасливий, так хотів поїхати, каже, ви там все поробили, я нічого не бачив. Будемо прибирати сьогодні. Я сьогодні така запухша. Я думаю, здогадаєтесь чого. Але життя продовжується. Да, Юрик? <laughs> Ось так. Думала, що, можливо, не буду знімати, можливо, буду. Коротше, якщо є бажання, то, звісно ж таки, зніматиму. На маршрутку ми сюди не встигли на одну. Йшли, а вона стояла і поїхала. Зараз будемо чекати хвилин, напевно, десять-п'ятнадцять, бо дуже часто в сторону Рівного їдуть. А там будемо пересідати ще на одну маршрутку. Коротше, дістатися нам до цього, до нашого будинку не так уже і просто. З Рівного маршрутки ходять, скільки влізе, а ось з Костополя нема. Зараз йдемо з Юрчиком пішки від сусіднього, я б не сказала села. У нас виходить так, що є майже під саму хату маршрутка, але вона не так часто ходить, і ми на неї зазвичай, як я веду дітей в садочок, не встигаємо. А А решта підвозять тільки до певного місця і звідти треба йти ногами. Десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось. То ми йдемо з Юрчиком. Він так просився <laughs> поїхати. Хай побачить, як мама бігає. Ой. Зараз зайдемо на хату, поснідаємо, поп'ємо щось гаряченьке, розпалимо грубку. Ні, не поспим. Так, я думаю, ви бачите отой будиночок. Не знаю, чи там є електромережа. Там навіть два будиночка. Бачите, поруч. А ось там купа забудовано. І це все новобудови. Це все наш масив. Це все йде наш масив. Бачите, де-не-де видніються будиночки. Скоро тут буде все забудовано. Бо це рукою подати до Рівного. І мені писали досить так багато коментарів, що перед будівництвом треба думати, де будуватися. Ну, скажу так, ми думали, де будуватися. Це місце під забудову, тому я проведу туди світло. Проведу. Ось, так що завтра ми, до речі, їдемо із чоловіковою сестрою подавати їй на світло. Ось, побачимо, що їй нарахують. Ну і вже під шумок ми від неї. Вона ближче до сусіда. І це, до речі, триста метрів від нашого найближчого сусіда. Ну, я так зрозуміла, що вони будуть тягнути від нього. Ось так. Так що все у нас нормально. Ми не на Кудикіній горі. Все у нас тут добре. Зараз подивимось, від якого стовба вони приблизно рахували. Ну що ж, найперше, що я бачу, коли зайшла до хати, це змуровану грубку. Ось це два канали, щоб чистити, і зверху в нас лежак. Коротше, так. Не знаю, чи буду цю грубку сьогодні запалювати я, бо її ще треба затягнути. Бачите, є щілини цього мертеля. Вистачило так, а так, щоб це все домурувати. Ось. І треба позатягувати, щоб нічого ніде не диміло. Тому якось так. А це мій фронт робіт на сьогодні, подивіться. Що тут робиться? Повний срач. Треба буде тут прибрати. Ось тут поприбирати. Це все, що валяється. Бачите, бій, бій, розчин.
Ось, зараз розпалимо цю грубку. Тут треба прибрати знову, подивіться, нарита земля, треба цю дирку чимось буде заробити. Ну і тут в ванні також навести порядок. Ось це, до речі, цегла, яка лишилася із грубок. Я купувала двісті п'ятдесят штук, і тут десь було близько двісті, ну, можливо, штук тридцять лишилося. чотириста цеглин так точно пішло на ту грубку. Це з блоків все, що лишилось. Коротше, хочу понаводити порядки, бо зараз тепло, можна буде якось приїхати з дітьми. До речі, я посуд минулий раз не мила, тому і посуд треба перемивати, і мийку, крісла протерти. Коротше, є чим зайнятися. Юра, як тобі зміни вдома?
Нормально.
Ти бачив, що стеля вся підбита?
Бачу.
І в ванній, і в залі. Будеш допомагати прибирати? Я не хотіла Юрчика брати, він сам захотів. А у нас тут гості. Чую, хтось на вулиці співає. А я сьогодні взяла з собою міні-штатив. І можна знімати трошечки себе далі на фоні цього всього. Бачите, класно. Ну це ніби-ніби селфі-палка. Коротше, думала, зніму вам красиво, як топиться грубка. Я люблю погрітися біля неї, коротше, познімати живий вогонь. Взагалі обожнюю живий вогонь. Але, коротше, <laughs> у нас тут виявилась проблемка. Я не знаю, в чому діло. З тих пір, як тут з'явилася грубка, ну, вірніше, ніхто ж не топив, ця грубка домурувалася, і як тільки вона закрилася, ось ця грубка перестала тягнути. Хоча, якби, не повинно було б ніяких проблем. Повна хата була диму, я повідкривала і двері, і вікно в кімнаті. Коротше, не знаю, ось тут а, замурували, тут також мала бути люфта. Не знаю, чого Роман замурував її. Коротше, сказав а, питати Васю, як вони робили комин, що тут саме Як воно зроблено, бо, по ідеї, все мало б якби функціонувати. Тут два канали, до речі. Ось це комин, ось це, і тут два канали. Чесно, я не знаю, що вони там мурували, бо мене тут не було, коли вони це все робили, і я ж кажу, грубка в нас функціонувала. Це не те, що там грубка не функціонувала до цього. Я вже перепалила кучу паперу і не знаю. Я не знаю. Будуть розбиратися тут чоловіки самі, я буду прибирати, бо я вже годину витратила на грубку, нічого не розтопила, нічого не зробила і, коротше, коротше, я розчарована. Так, не дивимося, що тут трохи диму, бо грубку поки я розпалила, то так воно і є. Коротше, ось ці всі блоки ми заберемо зараз з ванної кімнати, цеглу також. Взагалі хочу ванну кімнату тримати порожню, бо, можливо, я обговорю, скільки це буде коштувати, і, можливо, ми тут зробимо фінішну стяжку, бо ванну треба робити раніше, чим е, що-лібо. Я поставила потуди унітаз, хоча б, щоб ходити в туалет. Юрик тут танцює. Юра буде мені допомагати виносити. І зараз ми, напевно, ось сюди ось все переносимо. Ну, тут у нас в основному цегла стоїть, всяке таке.
Поприбирала я вже в одній спальні. Тут ось так тепер. Звісно, речі я не перебирала, але попідмітала. На підвіконні у нас була тирса, коли ми через вікно передавали дерево. І також поприбирали у ванній кімнаті. Взагалі ванна кімната, по ідеї, має найперше заливатися підлога фінішна, тому що це треба зробити.
Що ж, можу поділитися результатом. <laughs> Я, звісно ж таки, не знаю, чи казала, поставила туди відро, лопнувши. Коротше, з діркою натекло. Я думаю, що воно висохне, отако відкрила мийку. Я й брала засіб, щоб ось це все відмити. Але, коротше, нема мені сьогодні часу, я вже не встигаю. Якби з тою грубкою я не возилася, то все було б добре. Ось так. <clears throat> Тут все поскладала, все перемила. Саме головне, що помитий посуд, помитий стіл. Плитку тільки газову не мила, ну вже я не встигаю. Тут також поприбирала, все поскладала. Ванна кімната чиста. Зала у нас чиста. Ну, більш-менш, наскільки це, <laughs> коротше, можливо. Юрчик передягається. А Юра подушки по центру, по центру одна на одну, <coughs> бо м- це є оциріють. Так, Юрчик вже передягнувся. Тут також у нас чисто. Там від дощок минулого разу передавали сюди, то
Що? Одна на одну.
<coughs> по центру, бо відсиріють біля стіни. А, тут було накришено, насипано тирсою, коротше, поприбирала. Ну, ця кімната в нас більше така жила, ніж всі інші. Да, Юрчик? Ось. Так що невеличка така екскурсія. Тут також, пам'ятаєте, було все накидано. І тут, подивіться, яка краса. Ну, там я не розбирала. Це треба взагалі із чоловіками це все розбирати. А в нас тут поки ось так. Не знаю, що вони будуть думати за груби. В наступних відео буду, звісно ж таки, ділитися. Тут також ось повимітали, поприбирали. До речі, я купила і привезла, щоб обробити дерево, ось такий засіб. Концентрований, один до дев'яти він розводиться, коштував вісімсот вісімдесят гривень. Так, така є його ціна. Тут п'ять літрів. Я думаю, що він весь не піде. В мене тут є літрова пляшка. Я вже купувала, але мені сказали, що цього буде мало. Коротше, купила ось так. І тут мають все-все дерево і на другому поверсі, і тут повністю все обробити. <clears throat> Не знаю, коли я сюди приїду. Коли мені буде потреба, мені тут подобається. Я тут хочу бути, хочу тут жити. Багато хто пише коментарів, що краще би ви продали будинок, продали квартиру і купили собі нове житло велике. Я скажу так, ми цей будинок будували для себе, тут наша душа, тут наше все. І Ми будемо тут жити, проведу я сюди світло. Звісно, п'ятсот тисяч я не буду віддавати за світло, але в нас є можливість провести його <laughs> дешевше, Юрчик. Ось, тому буде в нас тут світло, тільки просто довше це все затягнеться. Можливо, щось всередині буду робити. Ось, наприклад, тут у ванній кімнаті можна буде залити стяжку, поставити хоча б туалет. Ось там у нас ванна планується, тут туалет, тут рукомийник. А ось там буде насосна станція і, я думаю, пральна машинка, не знаю. Якщо це все поміститься, а ні, то ось так пустимо. Ну, коротше, якось воно буде. Так що планів багато є, роботи є багато, але як воно, що воно буде виходити, не знаю. Знаєте, що би я не зробила сама, поки чоловіка немає, це все добре. Дуже-дуже добре. І так я задоволена, що в цьому році вже ось стеля попідбивана і грубка змурована. А наш Василько, подивіться, якого зайчика зробив. А Вася молодець?
Мам, це я намалюю зайчика.
Це ти?
Да.
Боже, який молодець.
Це я намалюю зайчика.
Ну, взагалі. Сіла я зараз монтувати відео і вирішила трошечки ще документувати. Обговорили ми з чоловіком, з його братом, що могло статися із грубкою, чому вона взагалі почала диміти. І проаналізувавши повністю все, я зрозуміла, що друга грубка взагалі тут не при чому, у них зовсім різні канали. Коротше, ніякого відношення вона до попередньої грубки не має. Але якщо так прикинути, що могло статися із тим, чому грубка перестала тягнути, є єдиний варіант, що немає тяги із самого комина. Чому немає тяги, треба вирішувати, але швидше всього це саме через те, що щось потрапило в комин. І є такий е, момент, що туди могла залетіти пташка. Ви знали, що в комин може залетіти пташка? Я про це ніколи не думала, ніколи не знала. І взагалі, коли мені про це сказали, що таке буває, коротше, не знаю. Буде дивитися чоловіковий брат цю грубку, сказав, що буде брати дзеркальце, заглядати сам комин, чи видно там небо. І якщо там щось є, то будуть діставати. Ось так. Коротше, Другу грубку я не запалювала і не тестувала, тому що а, немає її сенсу запалювати, там ще треба позатягувати всі дірки. Я так зрозуміла, напевно, там розчину все-таки не вистачило. І, коротше, треба купити спеціальний є клей такий термо, затягнути грубку, і тоді її можна буде нормально запалювати, прогрівати. Зараз наразі вона просихає сама по собі, на вулиці тепло, а в будинку, ну, звісно ж таки, добре було би протопити, але ж, коротше, наша грубка на кухні підвела. І я радію і так, що я побувала на будівництві, що я поприбирала там, помила нарешті посуд, бо не було вже чистих навіть чашок. Знаєте, чоловіки є чоловіки, вони прийдуть, вони роблять, але вони за собою дуже рідко коли прибирають. А, знаю, що дехто міг би написати мені, чому працівники не поприбирали за собою, тому що ми родичі, і я їм небагато платила <laughs> за роботу, тому а, це в їхні обов'язки не входить. Я від них не вимагала і не буду вимагати. Я взагалі задоволена, що вони мені допомагають, що вони беруться, і а, мені досить так дешево виходить їхня робота. Їхня робоча сила коштує дуже мало порівняно із цінами на ринку, тому мені не важко приїхати за ними поприбирати, провести їм обід, попіклуватися за них, помити посуд за ними і так далі. Так що не треба мені тут писати, що працівники повинні за собою прибирати. А якби я їм платила повну вартість, так як треба платити за дану роботу, то, звісно ж таки, там і вимагалося би все. А так, ми з ними домовилися за певну суму, мене це влаштувало, їх це влаштувало і все. Ось так. Я не знаю, коли я буду, чесно кажучи, знову таки на будівництві, тому що робота там все зроблена, нічого там такого грандіозного зараз робитися не буде. Ну так, звісно, коли там обробиться дерево і коли там затягнеться друга грубка, я приїду це все подивитися. А так, кататися я туди точно не буду. Не знаю. Коротше, не знаю. Хоча я знаю, що якщо в мене буде знову з'являтися депресія, в мене буде поганий психологічний стан, то, звісно ж таки, я запакуюся і поїду на будинок, відпочину, наберуся енергії, наберуся тієї енергії, якою ділюся з вами у відео. Якби я могла, я вже б туди <laughs> переїхала, але, на жаль, на жаль, ще там немає тих умов, коли можна там жити. Ось так. В наступному відео поділюся з вами новинами про світло. У нас квест ще про світло продовжується.
І взагалі ще не зрозуміло, коли воно в нас буде, але я над цим працюю, в мене є ідеї, а, тому пропрацьовую ще ці варіанти. Якщо все вийде, все буде добре, то до Нового року, можливо, в нас з'явиться на будинку світло. А до тих пір поки що, поки що я буду чекати. На цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!